В американському штаті Джорджія закінчилися зливи, що тривали кілька днів. За попередніми оцінками, повені нанесли матеріальної шкоди на суму у чверть мільярда доларів. Бюджет штату вже має значний дефіцит, і мешканці, які повертаються у райони, що постраждали від зливи найбільше, побоюються, що тепер їм немає на кого покладатися, крім як на самих себе. З подробицями Тетяна Ворожко.
У розважальному парку неподалік від Атланти веселого мало. Він все ще затоплений водою.
You know, I, I'm speechless. I mean, beyond words.
Просто немає слів, щоб це описати.
Люди повертаються до своїх домівок у районах, що найбільше постраждали від повені.
I don't even know. I don't. I don't know where to start.
Навіть не знаю, з чого почати.
Just completely, I don't know where to start.
Що мені тепер робити?
I have no clue what to do right now.
Будинки у катастрофічному стані. Родини намагаються зрозуміти, що з їхнього майна, яке плавало кімнатою, ще можна зберегти.
The pressure of the water, the flood that pushed this fridge down.
Під натиском води холодильник перевернувся.
Жодна з цих родин не мала страхування на випадок повеней.
Yeah, I was told I didn't need flood insurance because I wasn't in a floodplain.
Мені сказали, що мені ця страховка не потрібна, оскільки в місцевості, де я живу, повені не буває.
So um, I asked a couple of times and they said, no, you don't need it.
Я навіть перепитав кілька разів, але мені сказали, що ні, не треба, а тепер очевидно, що треба було купувати.
Well, it's pretty obvious that I needed it.
Родини ще не підрахували збитки.
twenty to fifty grand out of our pocket.
Від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів, щонайменше, і все з власної кишені.
За оцінкою місцевої влади, лише п'ятнадцять відсотків мешканців штату Джорджія застрахували своє майно на випадок повені, а у влади грошей допомогти немає.
We're really gonna be de- dependent on the federal government to come in and help us with this disaster, and I'm hoping they will.
Тепер ми залежимо від федерального уряду, аби він допоміг нам у цій катастрофі.
You know, FEMA has set a track record of coming in and helping people that didn't have coverage for a disaster.
Сподіваюся, що вони це зроблять. Я знаю, що агентство з надзвичайних ситуацій допомагає у подібних випадках. Я сподіваюся, що якщо вони це зробили в інших штатах, вони і нам допоможуть.
I'm hoping that they did it for other states, they ought to do it for our state.
Окрім матеріальної шкоди, повені забрали життя щонайменше десяти мешканців штатів Джорджія та Алабама. Тетяна Ворожко, Голос Америки.